Михайло Граділь віддав життя за незалежність України. Найближчі та знайомі прийшли, аби провести героя у останню путь. Згадують його як щирого, товариського та чуйного.
Ми разом з ним виросли, дуже гарно дружили постійно. Він дуже був приємною людиною, дуже був морально сильний, фізично сильний. Людина була просто від Бога.
Закінчив захисник Староостропільську школу. Однокласник пригадав Михайло у шкільні роки.
Він був дуже пацанячий, такий справжній, і збиточний, і справжній, такий, ну, дуже молодець був. Дуже хороший був хлопець.
У мирний час працював будівельником. Рідні згадують, що Михайло був працьовитим, мав золоті руки. Завжди допомагав із будівельними справами.
Собі ремонт якби зробив квартиру, квартиру собі купив, там своїми руками зробив. Ну, чуйний був такий, якби відповідальним, там допомогу завжди приходив. Не треба було там просити, чекати довго.
Доєднався до лав Зе Ес У у перші місяці війни. Був справжнім патріотом, тож добровільно пішов на фронт.
Він так, якби на тій війні, якби на передових позиціях, я його не бачив, скільки він поїхав, він там був буквально пару, пару тижнів. А так як він тут аж служив в безпілотниках. Ну, так, так на місці. Ну нічого там хорошого про війну не, не скажеш. А відколи він там був на тих позиціях, перше, ну, на передку, так не бачили з ним з тих пір.
Батьки залишились без сина, дружина – без чоловіка, п'ятирічний син – без батька. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».